Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Так, оскільки не було новин аж 2 тижні, я виставляла допис в Ютубі опитування про те, чи варто вставляти минулотижневі, получається, позаминулотижневі новини. Чи треба вставляти ці новини, чи треба вставляти Греммі. І опитування показало, що проголосувало 232 людини, 65% сказали, що треба Греммі, 9% сказали нафіг Греммі. Я залишу тайм-коди, просто свапнете це. Свапнете? Хтось так взагалі каже? Навіть я так не кажу. Хочу новини за минулі 2 тижні проголосували 16% людей, і давай тільки на новіше проголосували 10% людей. Що з дикцією? Я сьогодні з дітьми робила вправи на артикуляцію, але, судячи з усього, сама я не дуже добре їх робила, тому що погано пішло. Джейкоба Елорді звинувачують в нападі на радіоведучого. Радіоведучий репортер станції Kiss FM Джошуа Фокс трошечки, знаєте, домахався до Джейкоба Елорді. Той був в Сіднеї, і цей Джошуа знав про те, що Джейкоб Елорді приїжджає в Сідней, дізнався, де він буде проживати, і прийшов в бар готелю для того, щоб чекати там Джейкоба. І цей радіоведучий вирішив чи то пожартувати, чи то я не знаю що. Він вирішив, знімаючи Джейкоба на камеру, запитав того, чи може він набрати собі трохи води з його ванної. Це посилання на сцену фільму «Солтберн». Якщо бути прям суперлаконічною і старатися без спойлерів, то там була сцена, в якій персонаж п'є воду з ванни, в якій був інший персонаж, <laughs> скажімо так. Тож цей радіоведучий посилався саме на цей випадок, на що Джейкоб Елорді відреагував досить агресивно, попросив припинити знімання і видалити відео. Репортер же, в свою чергу, відмовився це робити і аргументував це тим, що Джейкоб дивився на нього прямо в очі, прямо в обличчя, і він боявся, що станеться якась сутичка, тому він йому відмовив. Після того, як Джошуа, репортер, відмовився видаляти це відео, Джейкоб ніби як притис його до стіни і взяв його за горло. Ось якось так. Місцева поліція, до речі, вже підтвердила, що вони розслідують цей інцидент, і якби навіть не знаю, що тут сказати, тому що з одного боку неприпустимо когось притуляти до стіни, душити і все інше. Тут не сказано про те, що він його душив, але якби взяв за горло, це одразу прям кажу, що це неправильно, некоректно, так не повинно бути і взагалі. Але цей репортер теж якби, ну, якщо чесно, знімати людину без згоди, якісь задавати питання. Я не кажу, що він має право агресивно реагувати, але це можливо, коли до тебе кожен день дуже багато людей Просто перетинають твої особисті кордони, взагалі не зважаючи на те, що ти про це думаєш, то, звісно, в якийсь момент ти стаєш агресивним просто тому, що в тебе, знаєте, вже повна ваза, <laughs> повна чаша твого нетерпіння, і якби остання крапля може бути в будь-який момент. Звісно, це неправильно. І якби якщо тебе все задовбало, піти до психолога треба і якось, коротше, з собою щось зробити. Але вже така сталася ситуація. Просто дійсно цей репортер очікував, що коли він прийде, скажімо так, в приватне місце, де він як особистість, як просто людина відпочиває і скаже йому взяти участь в його ролику для умовного тіктоку, і той буде нормально реагувати, то це якби тупо, на мою особисту думку. Що ви думаєте з цього приводу? І ще раз хочу повторитися, що бити нікого взагалі неправильно. Так, у нас знову з вами є глобальна проблема. Вона виглядає так. Вийшов фільм «Бідолашні створіння», в якому зіграла Емма Стоун, і там, якщо чесно, піднімаються доволі такі тривожні, скажімо так, питання. Тобто там є про що подумати. Як кажуть глядачі, фільм вийшов сексистським, експлуататорським, і сексуальні сцени є тривожними і порушують питання згоди. Дуже коротенько, про що взагалі фільм «Бідолашні створіння». Фільм розповідає про вагітну жінку, яка через нещасливий шлюб вирішує скоїти самогубство. Її рятує вчений і пересаджує їй мозок її ненародженого малюка. Головна героїня отримує нове ім'я і свідомість і вирушає досліджувати світ, власне тіло і сексуальність. Деякі глядачі після перегляду фільму сказали, що тематика фільму має більш чоловічий погляд через те, що режисером став Йоргос Лантімос, а він якби чоловік. Найважливішою проблемою для всіх стало те, що головна героїня Белла має мозок дитини, при тому, що вона має доросле тіло, дорослої жінки, скажімо так, в неї мозок дитини, який розвивається, і тому тут постає питання взагалі згоди на секс. Тому що візуально ми перед собою бачимо жінку і знаємо, що всередині неї, грубо кажучи, дитина. От тут дитина. Звісно, ця критика не залишилася непочутою, тому її прокоментувала і Емма Стоун, і режисер фільму. Що сказала Емма? Це те, що вона, як людина, яка зіграла головну роль, ніколи не вважала її дитиною. Вона сказала про те, що у глядачів з цим фільмом вийшли доволі такі, знаєте, грубо кажучи, як романтичні стосунки. Спочатку вам він дуже подобається, але згодом ні, тому що він залишає більше питань, аніж дає відповідей. Ну, а режисер сказав про те, що цей фільм взагалі-то не треба і навіть не можна сприймати настільки буквально, Розуміючи, що всередині цієї Белли мозок дитини, тому що тоді взагалі не зрозуміло, на що дивитися цей фільм. Якщо почати аналізувати цей фільм як те, що ніби як сталося, а не як видуману історію, то, звісно, ця історія не буде для вас працювати, не буде для вас зрозуміла, тому що ви занадто багато реального сенсу вкладаєте в те, що відбувається. І Емма Стоун, до речі, вже коментувала сексуальні сцени в цьому фільмі ще в січні цього року, де сказала, що оця сексуальність – це один з аспектів розвитку її персонажки. Що важливо, що ця Белла, вона вільна і вона не знає, що їй треба соромитися. Коротше, що треба зрозуміти? Не треба все сприймати настільки буквально. Скажіть, будь ласка, чи ви дивилися це кіно, чи воно вам сподобалося і які відчуття воно викликало у вас? І якщо ви думаєте, що ми закінчили з темою інтимних сцен, то це не так, тому що нещодавно вийшов фільм, який називається «Фаворитка Міллера» або «Дівчина Міллера», в якому знімаються Дженна Ортега і Мартін Фрімен. І це кіно теж зазнало критики саме за сексуальну сцену. Фільм розповідає про 18-річну студентку Каїру Світ, яка знайомиться з професором літератури Джонатаном Міллером. Під час спільної роботи над проєктом між ними зав'язуються складні романтичні стосунки. Після того, як фільм вийшов в США, люди в соцмережах дуже сильно обурилися, тому що між Дженною Ортегою і Мартіном Фріменом 31 рік різниці, але в них була сексуальна сцена, і дивитися на неї було огидно, неприємно і взагалі жахливо. В той самий час координаторка інтимних сцен, яку звати Крістіна Арджона, вона сказала, що коли вони знімали і продумували цю сцену, вони мільйон разів спитали у Джени, чи їй комфортно. І вона сама в першу чергу була рішуче налаштована, щоб була ця сексуальна сцена і виглядала так, як вона виглядає в кіно. І за словами цієї координаторки, вони з Дженою і Мартіном дуже багато розмовляли про те, яка кількість оголеності для них прийнятна, на якій відстані вони повинні бути. Тобто це все було прокоординовано координатором інтимності. Але люди бачать вже кіно, і вони ж не знають, що там відбувалося за лаштунками, звісно, бо вони дивляться історію. І для них оця інтимна сцена стала неприємною. І, в принципі, мабуть, це через те, що це загалом інтимна сцена якби між професором і студенткою. І якби це для нас зараз вже, слава Богу, неприйнятно. Я думаю, тут в людському розумінні більше про те, як ти відчуваєш це. І це дійсно не ок.
Всім привіт з монтажу. Я хотіла б додати, що ми тільки що з вами говорили про бідолашні створіння, де люди також обурюються інтимними сценами, але між цими двома кіно є величезна така прірва, тому що бідолашні створіння – це буквально витвір уяви, це неможливо і неповторно в житті. В той самий момент, як стосунки між професором і студенткою зовсім реальні, і тому люди можуть відчувати неприязнь свою через те, що якраз таки ситуація між професором і студенткою really відбувається в житті, і таке буває. Ось, а те, що комусь пересадили мозок її ненародженої дитини, це менш реалістично виглядає. Якось так.
В український прокат стрічка вийшла 8 лютого, треба сходити подивитися, тому що і Дженна Ортега, і Мартін Фрімен дуже цікаві для мене актори. І загалом мені здається, що якщо б Дженні було якось не так, вона про це сказала. Мені здається, що це якраз з того нового покоління, яке, слава Богу, має не те, що можливість, має в собі сили сказати, що щось не так. Тим паче, вона дуже популярна і вона має вплив. Принаймні, я сподіваюся, що так було. Ми ніколи не дізнаємося правди. Ми ніколи не дізнаємося правди! А-а-а! 11 лютого пройшов Супербоул, але що нас цікавить? Не те, що хлопець Тейлор Свіфт і його команда виграли цей Супербоул. Нас цікавить Супербоул Halftime Show. Оця перерва в 13 хвилин, яка є найголовнішою в усьому матчі. Ну, для більшості людей. Ладно, не для більшості, окей, але для нас. Тож, перше, що б мені хотілося сказати про це шоу, це те, що це було супермасштабно. Куча танцюристів, якісь гімнасти, ну, коротше, все-все-все-все-все. І це насправді дуже круто, тому що така кількість місця і така подія повинна мати в собі <laughs> велику кількість людей і оце величезне шоу. Найважливіше, що я хотіла б відмітити, це те, що Ашер співає все вживу. Просто всі ці високі нотки, мелізми, він танцює, він в костюмі і співає вживу, це просто, ну, щось нереально, він дуже крутий, мені реально сподобалося те, як він це подавав. Тобто по ньому було видно, що він співає вживу. Це не було таке, що він, типа, з покерфейсом, боже, мені так легко співати. Ні. По ньому було видно, що він весь спітнів нафіг. Але оцей жив'як, ото, що воно було справжнім, це так цінно, воно так розкачало реально.
Я тут, значить, всіляко захоплююся тим, що все вживу, все так класно, круто. І виявляється, що те місце, де вступила Аліша Кіс, Пепсі в оцьому відео, яке вони виставили на YouTube, почистили. І там не той шматок, що був в реальності, не той вокал. І що? Іде правда? Іде. І як ми знаємо, що то, що я побачила, і всі ми побачили потім на Ютубі, було правдою і справжнім вокалом. Нема правди в світі, нема.
Some people want it all. Some people
Він виконав величезне попурі з 11 пісень. Як це вмістити в 13 хвилин? Важко, але можливо. І дійсно, пісні змінюються дуже швидко, і на сцені встигли побувати просто over дофіга його колег. Я була дуже рада побачити Алішу Кіс, яка заспівала If I Ain't Got You. Хоч це був отакий пісюрічний шматочок, але ж, блін, як красиво, реально. Між іншим, багато людей в інтернеті сказали, що Ашер до Аліші Кіс занадто сильно якось там терся, притирався, <laughs> я не знаю навіть, як це сказати. Ось. І, можливо, так і було, навіть не знаю. Ну, тобто це було якесь таке щось емоційно, і вони так обіймалися. Але чоловік Аліші Кіс вирішив це прокоментувати і сказати, що він дуже пишається Алішою і все супер. Також на сцені з'явилася співачка Хьор, у якої з Ашером є пісня в його новому альбомі, яка називається Risk It All. Цей альбом, до речі, вийшов за декілька днів до Супербоулу, тому вона теж була на сцені, це було прям супер круто, але потім до нього почали підключатися всі його ці друзі. Якщо чесно, моя внутрішня Аліна 2004, ну просто волала, тому що почему-то, я не знаю чому, я знаю тупо всі пісні, я знаю чомусь всіх цих людей, при тому що я не слухаю зараз Ашера, я не цікавлюся, але я чомусь все це, блін, нахрін знаю. <laughs> Тож, на сцені з Ашером був Жермен Дюпрі, Віла Єм, Лудакріс і Ліл Джон. Якщо вас цікавить, у що був одягнений Ашер, то на самому початку він був в костюмі від Dolce Gabbana, в цьому білому прекрасному костюмі, але потім, поки йшло шоу, він потрошечку роздягався, в якийсь момент залишився в одних штанях, якби. Не знаю, на радість чи на жаль. <laughs> Я просто така дійсно дивлюся, як він знімає майку і думаю, а чи це нормально, чи ні? І чомусь я одразу, саме в цей момент думаю, якби якась жінка знімала майку на сцені, це, скоріш за все, заблюрили, прибрали б камеру, я б не знаю, ну, коротше, не стояла б, да, жінка з голим торсом <laughs> на сцені. З іншого боку, вона могла б бути в якомусь бюстгальтері. Але все одно, якщо б вона почала роздягатися на сцені, це було б щось типу, що не робить? От до Ашера таких питань нібито нема. На другу частину шоу він надягнув синій костюм від Off-White, який був прикрашений 340 тисячами кристалів. Більше того, там був легендарний виступ на роликах, а Ашер, як ми знаємо, дуже добре катається на роликах. Людина на сцені там біля 30 років, реально, а він все ще зажигає, як от тоді. Коротше, мені Супербоул сподобався, але я завжди, в принципі, люблю всі ці шоу, тому що вони масові, і, знаєте, це той самий момент, коли відбувається оця штука, надіти все найкраще одразу, і вона в тему. От ти дивишся, а там просто тебе катають на цих качелях щастя,
І ти щасливий, реально, 30 хвилин я в кінці знайшла себе, по-перше, я плакала, <laughs> я не знаю чому, в мене полилися сльози. По-друге, я танцювала, ну, тому що це дуже реально круто. Ну і, звісно, я дуже рада тому, що на сцені був не тільки Ашер. Хоч мені минулорічне шоу з Ріаною сподобалося, але все одно, коли на сцені halftime шоу багато зірок, це викликає більше святкового оцього відчуття. Тому що коли це одна людина, це як якісь бенефіси, знаєте. А коли це багато людей, і хоч ми в цей момент віддавали шану творчості Ашера, але при цьому він був не сам. Ну, типа, я не знаю, я, коротше, дуже сильно люблю, коли halftime шоу багато людей. Як було, коли Бейонсе, Coldplay і Бруно Марс, наприклад, або Джей Ло і Шакіра. Це було прям реально дуже супер круто. Ну і ще, до речі, на суперкубку Бейонсе в одній з реклам розказала про те, що в неї буде новий альбом «Ренесанс 2», друга частина з трьох частин Ренесансу, скажімо так, тому що вона колись казала, що їх буде троє. Коротше, новий альбом. І ще й вийшло дві пісні в стилі кантрі. І Лана Дель Рей буде випускати новий альбом в стилі кантрі. Всі повертаються до витоків, всі йдуть до кантрі. Насправді дуже цікава тенденція. Ну і от, нарешті, ми дійшли до Греммі 2024. І якщо вам цей сегмент не цікавий, як, в принципі, будь-який інший сегмент, ви завжди можете спуститися в опис до цього відео, там є тайм-коди, клац-клац, і ви вже в іншому місці, просто телепорт, реально. Але хто хотів почути про Греммі 2024, я з задоволенням зараз вам розкажу, що там сталося. По-перше, тріумфаторкою вечора стала Фібі Бріджерс, яка отримала з 7 номінацій, перемогла в 4, тобто 4 статуетки, що дуже багато. В неї була нагорода за найкращий поп-дует разом з Сіза. І також вона отримала Греммі в складі свого гурту, який називається Boy Genius. Там вони отримали найкраще рок-виконання, найкраща рок-пісня і найкращий альтернативний альбом. До речі, у самої Сізи було аж 9 номінацій, з яких вона отримала 3 статуетки. Найкращий поп-дует з Фібі Бріджерс, то що я вже казала, найкраща R&B пісня і найкращий прогресивний R&B альбом. Двоє своїх перших Греммі отримала Майлі Сайрус за найкращий запис року і найкраще сольне виконання. І вона була, звісно, просто в ударі, але про це трошечки пізніше, зараз пройдемося по нагородах і їдемо далі. Лана Дель Рей не отримала жодної статуетки, хоч була номінована аж в 5 категоріях. І це не перший раз, коли Греммі, скажімо так, оминає Лану Дель Рей увагою, не дає їй нічого, і люди кажуть, що це через її виступ на телебаченні, отой самий виступ, де в неї ніби як не дуже вийшло, хоча я його дивилася, і це не найкращий її виступ, окей, так, але і поганим його назвати важко, ну виступ і виступ, але багато людей кажуть, що це саме через це.
Heart that you Like the that goes on is that.
На цьому Греммі навіть було одне затримання, тому що виконавець Кіллер Майк отримав статуетку за найкращий реп-альбом, і якраз після того, як він її отримав, його забрала поліція. Як на мене, це просто капець як ефектно, тому що, напевно, якщо б не ця ситуація, я про неї не сказала. А тут бачите як, його затримали і всі такі зразу: нічого собі, хто такий Кіллер Майк. Власне, цього року Греммі не отримала також і Нікі Мінаж. Вона була номінована за найкращу реп-пісню разом з Ice Spice і Aqua. Це був саундтрек Barbie World, і вона його не отримала. Але що найцікавіше, дуже короткий проміжок часу вона була разом з Ice Spice переможницею, тому що офіційний аккаунт Греммі у Твіттері опублікував інформацію, що вони виграли, але дуже-дуже-дуже-дуже швидко видалили цей пост і залили пост про те, що виграв Кіллер Майк, але з самого початку чомусь був залитий пост, що виграла Нікі Мінаж і Ice Spice. Отака цікава помилочка. І, напевно, оця помилочка, вона реально дуже іронічна, тому що Нікі Мінаж була номінована на Греммі багато разів. Але як і Лана Дель Рей, вона жодного разу той Греммі не отримала. І, до речі, іще два своїх перші Греммі забрав гурт Paramore. Вони отримали статуетку за найкращий рок-альбом і найкращий альтернативний виступ. І, між іншим, в цих категоріях вони змагалися з Ланою Дель Рей, boygenius і Arctic Monkeys. Тому це прям дуже круто. Тейлор Свіфт теж не залишилося, звісно, не залишилося без Греммі. І цього року вона забрала одну з найважливіших нагород – це альбом року за її альбом Midnights. І встановила свій особистий рекорд і рекорд премії, тому що вона вчетверте отримала альбом року. Такого ще не було. Статуетку їй вручила Селін Діон, яка, нагадаю, хворіє на Stiff Person Syndrome, і вона зараз не виступає, але вона була на Греммі для того, щоб нагородити альбом року. І так сталося, що чомусь Тейлор Свіфт ніяк на неї не відреагувала. Хоч потім вони після того сфоткалися, але коли Тейлор пішла отримувати нагороду, вона взагалі навіть не подивилася на Селін Діон, вона взагалі на неї ніяк не відреагувала. Типа, якась жінка стоїть, я її просто обійду. І Селін така, типа, ладно, я, коротше, тут, напевно, отут стану. Це було так тупо, реально. І люди ж одразу, звісно, сказали, що, ну, Тейлор Свіфт невдячна, ти така гамнюка, що ти ніяк не відреагувала на Селін. Що цікаво, в своїй промові Тейлор Свіфт сказала про Лану Дель Рей і про її вплив на сучасних виконавців.
I think so many female artists would not be where they are and would not have the inspiration they have if it weren't for the work that she's done.
Вона сказала, що це артистка, яка створює спадщину, і що вона дуже пишається, що вона рада бути другом Лани.
Але при цьому, ну блін, це дуже тупо, тому що вони разом змагалися за альбом року, і Лана його не отримала і не отримувала ніколи Греммі. І ще Тейлор на церемонії анонсувала новий альбом, який вийде 19 квітня і буде називатися Tortured Poets Department. І щоб ви розуміли, це абсолютно точно пасхалка і відсилка на її колишнього Джо Алвіна. Справа в тому, що колись в інтерв'ю Джо розповідав, що у нього з акторами Полом Мескалом і Ендрю Скоттом є чат в WhatsApp, який називається The Tortured Poets Department. І він про це казав офіційно, якби є ця інформація. Тому це однозначно не випадковість, така назва альбому. Коротше, Тейлор Свіфт зажигала, побила оцей рекорд, отримала нагороди, молодець, але я б хотіла перейти до Майлі Сайрус, яка тупо розквіла на Греммі, я не знаю навіть, як це сказати, тому що людина просто кайфувала.
Remembered, I just won my first Grammy!
Це були її перші два Греммі, вона ніколи не отримувала, і ці Греммі за ту пісню про її колишнього, про те, що вона can buy myself flowers і всяке таке інше. Коротше, я не знаю, це додає сенсу цій пісні просто плюс 100. Вона на Греммі змінила аж 5 нарядів. На червоній доріжці в одному, на сцені в іншому, потім в залі іще в одному. Коротше, вона тупо була в ударі, в неї була оця об'ємна прическа, і вона зі своїм хлопцем, вони виглядали просто <laughs> реально, я не знаю, як з якогось кіно. Вона серйозно сприйняла ці нагороди, і вона цьому дуже сильно рада, але вона настільки рада, що не може це тримати в собі. Що цікаво, Майлі в своєму спічі після того, як вона отримала Греммі, ні слова не сказала подяки своєму батькові. Вона згадала всіх. Вона ще й сказала, напевно, я згадала всіх. Ну, коротше, вона навмисно жодного разу про нього не обмовилася. Більше того, потім вона виставляла в інстаграмі пост також з подяками і також нічого не сказала про свого батька. Між іншим, Білі Рей Сайрус не стоїть на місці. 10 жовтня 2023 року він знову одружився, і Майлі Сайрус не була присутня на його весіллі. Вона зараз не має якихось там близьких стосунків з новою мачухою, скажімо так, і загалом з батьком у них не все дуже добре, але те, що вона взагалі словом не обмовилася про нього в своїй оцій промові, це і дуже дивно, і дуже показово. Також на церемонії були Бейонсі, Джей-Зі і Блю Айві. І хоч Бейонсі не була номінована в цьому році, тому що вона якби ніби як нічого не випускала, вона все одно її ім'я прозвучало на сцені з вуст Джей-Зі, тому що він вколов Греммі, що як це так, Бейонсі тисячу разів отримала нагороди за різні свої роботи, але жодного разу не отримувала альбом року. Тобто вона цього року була не номінована, але все одно він про це сказав, і в мене таке відчуття, що знову Тейлор Свіфт ніби макнули носиком в какашку, сказали, типа, ти не заслуговуєш. Я не знаю, чому в мене був такий вайб Кан'є Веста, прям всередині дивлюся, думаю, блін,
Якого біса? Ну скажи, да, дякую моїй дружині, яка завжди мене підтримувала. Нафіга казати це? Ну, типа, Греммі не праві? Окей, забойкотуйте, не ходіть. Якого біса ти виходиш на сцену і своїми цими словами ти принижуєш інших виконавців, які отримували альбом року? Хер би з нею з Тейлор Свіфт. Інші виконавці, які отримували альбом року, коли вони змагалися разом з Бейонсе. Ну, блін, це нечесно і неправильно.
I don't want to embarrass this young lady, but she has more Grammys than everyone and never won Album of the Year.
Таке чувство, що вони завжди хочуть бути на коні, і навіть якщо є люди, да, знову ж таки, за суб'єктивною смаковою думкою тих, хто судить Греммі, є люди кращі за Бейонсе, їх це не влаштовує, тому що, блін, як це так? Це ж Queen Bee. Вона повинна бути першою, <laughs> навіть коли вона не номінована. Ну, коротше, не знаю, треба просто створити особливу номінацію на Греммі для Бейонсе, для того, щоб ніхто не ображався, що вона там щось не отримала. І просто кожного року давати номінація «Краща Бейонсі року». І давати кожного року Бейонсі. Ну, що не зрозуміло? Що ви її недостатньо любите? Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, я з задоволенням прочитаю по всіх можливих темах. Якщо вам є що мене виправити, виправляйте, будь ласка. Я дуже рада тому, що ви підтримуєте цей канал своїми лайками, коментарями, підписками, що ви шерите. Окрема вдячність людям, які допомагають копійкою. І також хотіла б дуже сильно подякувати моєму вітчиму Льоші, який зробив оцю прекрасну вивіску з написом Rudikaaa. Льоша, дякую тобі величезне. І подякувати Кіру, який подарував мені на день народження оце прекрасне світло. День народження в мене ще не наступило, воно було 28 лютого, але Кір вже зробив цей подарунок, і я йому дуже сильно за це вдячна, тому що, як ви бачите, а я думаю, ви бачите, картинка одразу стала набагато краще. Також я хотіла б вам нагадати про збір на годівнички від благодійного фонду «Волонтерська спілка «Поруч». Годівнички для тварин, які знаходяться в зоні бойових дій. Будь ласка, долучайтеся, вся інформація в описі до цього відео. Є посилання на соцмережі волонтерської спілки «Поруч». Там є все і навіть більше. Подивіться, будь ласка, проекти, якими вони займалися, окрім цього, тому що дійсно дуже класні і круті люди. Також я хотіла б вам нагадати, що у нас з вами є персоналізована знижка на 20% від 25 Coffee Roasters. У мене цього разу кава Мехіко Яхалон, шоколадна паста Нутелла, абрикос мед, зелене яблуко, абрикосовий джем, суниця. Ямі-ямі. Свіжо обсмажена кава робиться з душею свіжа. Це найважливіше, тому що дуже часто є проблема з тим, що... Боже, як воно пахне, я хочу кави. Так, зараз я дозапишу і піду пити каву. Тож, що я хотіла сказати. Свіжа обсмажка день в день, і вам дуже швидесенько її відправляють.
Скористайтеся знижкою, якщо будете замовляти. Вона виглядає отак, мій промокод rudikaaa на 20% знижки на всю кавуську. Дуже вдячна 25 Coffee Roasters, які підтримують мій канал кавусею. І також цього разу мені в посилку поклали солону карамель від Маслотом. Я капець, коротше, дуже щаслива дитина, у якої тепер є хештег світло, кава і солона карамель. Живем, ребят! <laughs> Також я хотіла вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете. Все ще працює тема з малесенькими донатами, тому що малесенький донат робить величезну суму, і це факт. Тому, будь ласка, не проходьте повз. Я вам дуже-дуже сильно вдячна за те, що ви є на цьому каналі. Без вас би цього каналу не існувало, а я була просто людиною, яка сидить перед камерою і трендить сама з собою. Я вам вдячна, що ви є, і тому зараз покажу вам найцінніше, що я маю. Свою кицюнечку Сісіль. Дивіться. Ой, мой сладкий колосі зяйсі. Та така гарна. Хотіла сказати, що мене не було 2 тижні, точніше не було новин 2 тижні через те, що в мене з'явилася ще одна робота, бо я працюю соціальним педагогом в дитячому центрі. Ось, а в мене ще з'явилася робота, я працюю вчителькою вокалу в дитячій театральній студії, і у нас була прем'єра. Ось, по цій причині не було новин, і, якщо чесно, у мене не було сил. Зараз в мене сили з'являються, ще й Кір мене гіпер замотивував світлом, тому що коли воно стоїть і ти його бачиш, тобі хочеться щось робити. Я не знаю, як це працює, але це дуже круто. Сісілічка теж радується світло, ходить навколо нього, я не знаю, одного дня, конечно, звісно, вона його завалить, але ми їй це пробачимо, да? Тільки не зламай. Ті мій пупсик. Кусь, да? Ти хотіла дати мені кусь. Тож, ми з Сісі дякуємо вам за перегляд, бажаємо всім смачного, хто їсть, хорошого вечора, дня, ночі і взагалі всього самого найкращого. Цилічка, скажи bye-bye. Оце в мікрофон. Я пила. Bye-bye! See ya!